Тетяна, як вам наш курс? Чим сподобався? Що ви з нього взяли найцінніше?
Знаєте, цей курс, який повністю рве всі шаблони, перевертає всі стандарти. В соціумі ми привикли, що щось маленького роблять дуже велике, а тут навпаки, з великого роблять маленьке, просте, доступне і практичне. Я люблю доказове, люблю практичне, і от отримала, власне, тут і на практиці, і на власному досвіді дуже багато знань, дуже багато відповідей, і ну, ще більше їх появляється, звичайно, з кожним днем. Ці, цей тиждень навчання пролетів як один день, тому що дійсно дуже так максимально все е, пояснене, і розумієш, як дійсно з чогось великого проблемного зробити просте, і це своїми руками. Своїми руками, не ходячи по, по кругу, по спеціалістах, по всій Україні. Ці знання мають дійсно знати кожна людина. Вони доступні, вони практичні, вони дієві, доказові. Хто сумнівається, йдіть вчіться, <laughs> отримаєте багато відповідей. Дякую дуже вам.
Дякую.
Дякую.